Цей день посвячений святому мученикові Ареті. Був він мучеником у місті Награн Арабії за часів Юстина імператора. З ним замучено під Дунааном триста сорок мучеників, а з ними неназвану християнську невісту, яка мала неназвану також дитину п'яти літ, яка за прикладом матері голосно та по-дитинному визнавала Христа Спасителя. Мучителі ані погрозами, ані обітницями не могли дитини від того стримати. Ось і приклад духа ради, при цьому й незвичайний приклад духа мужності, приклад геройських чеснот, мудрости і відваги.